Любі друзі, вирішила вам розповісти, а можливо комусь і нагадати, що крім тортів та імбирного печива, також займаюсь виготовленням зефіру. Взагалі кондитерською справою я займаюсь вже більше семи років. І перше, що я почала готувати на замовлення, це зефір. За ці роки я для себе вивела найкращий рецепт зефіру. Не люблю, коли зефір виходить занадто солодкий чи занадто кислий. А також люблю, коли зефірки водночас ніжні та гарно тримають форму. І ось такі зефірні тюльпани знаходяться на піку популярності вже не один рік. Мені здається, що букет із такими тюльпанами – це дуже вдалий подарунок для рідних чи для людей, яким ви хочете подякувати за щось. Крім того, що такий подарунок виглядає неймовірно гарно, то ще й він неабияк смакуватиме до чаю. Такий смачний подарунок точно буде виділятись серед інших багатьох подарунків. Тож пропоную вашій увазі до Дня вчителя такі солодкі подарунки. Вони можуть бути у вигляді букетів, а також такі тюльпани можна спакувати у гарну коробочку. Тож чекаю вас за деталями у приват, і я обов'язково допоможу вам підготуватись до Дня вчителя.